Президент підписав указ, яким з 31 грудня МСЕК буде ліквідовано. Тож цікавить питання, що буде з людьми з інвалідністю? Чи треба буде підтверджувати інвалідність? Закон передбачає, упродовж 3 місяців усі рішення МСЕК про встановлення інвалідності посадовцям перевірятимуть, неправомірні рішення будуть скасовані. Таким чином, у законі не зазначено про переатестацію всіх людей з інвалідністю, мова йде тільки про посадовців. Але в подальшому, скоріш за все, буде прийнято рішення про переатестацію. В першу чергу законодавець примусить до переогляду тих, хто отримує пільги, мотивуючи тим, що за відмову від переогляду буде скасування пільг. Проте людина може сказати: я нічого не хочу проходити, ніяких пільг мені не потрібно. Тож право відмовитись від переогляду у людини все ж таки є, і воно не може бути обмежено. Знайте свої права, щоб контролювати їх дотримання державою. Якщо потребуєте юридичної підтримки, звертайтесь, залишаю контакти для зв'язку.